Вітання від kozak_harps. І знову на огляді ще одна дримбочка. Руна АЛЬГІЗ в колі. Футляр з ясена. Така красива текстура, дуже потужна деревина. Тепер серія буде з ясена, якась кількість футлярів. Нарешті в мене з'явилася ця деревина. Так, по інструменту, комплектації коротенько. Як завжди, все, хто дивиться моє відео, як завжди, показую мішечок для зберігання. Звичайний тканевий мішечок. В комплекті йде звичайна олійка рослинного походження. Може бути будь-яка для догляду за язичком інструменту. Огляд по догляду є і відео у мене на сторінці, можете подивитись. Далі, як завжди, дві наліпочки. Ще одну даю з QR-кодом, так. Хто захоче, десь наклеїть, прорекламує мене. Повертаючись до інструменту. Це класична модель. Кільце, я її називаю чорний мотузочок, обжиг деревини, просочування кокосовою олією. Ну, як завжди, покажу так, як він виймається з футляру. Потягнув одну мотузочку, другу мотузочку. Оп, і він випав. Тільки треба обережно, щоб він на підлогу у вас не впав, бо потім буде біда з язичком. І все, він на долоньку ліг. Я вам заодно відразу покажу, який тут язичок. Зараз отак. Бачите, який закручений. Це для того, щоб зробити його важчим і повільнішим в грі. Тобто, щоб була нота А1 ля контроктави. Нержавіюча сталь, язичок, як завжди, пружинна сталь. Ну і позвучимо трішки.
Іде на дихання, досить такий м'який, у нього тягучий сустейн. Ви самі це почули. Але деякі питають у мене люди, чи можна грати на низьких нотах і повільних інструментах швидко. Ну, я спробую зараз показати, але для тих, хто тільки починає знайомитися з інструментом, буде важкувато. Як приклад я покажу, це не те, що прям треба на низьких грати швидко, вони це не дуже люблять, скажімо, не встигає допрацювати язичок, кількість коливань у нього зменшена, тому втрачається сам сок цього інструменту, але можливо. Ось такий він непростий. В принципі, піддається швидкій грі, але він полюбляє все ж таки м'якеньку, повільну, дихальну таку гру. Всім, кому цікаво, звертайтесь, проконсультую, розкажу про інструмент по можливості, бо вільного часу інколи не вистачає. Є у мене відеоуроки на цій сторінці, напишете урок гри на дримбі і побачите. Буду вдячний за вподобайки ваші, за коментарі. Це буде допомагати просувати мою сторінку і взагалі дримбарство, українські музичні інструменти, як у нас в країні, так, можливо, за її межами. Тому буду вдячний всім за ваші реакції, вподобайки, коментарі і репости, можливо, рекомендації.
З вами був Козаченко Андрій, ваш Дримбар, на зв'язку, і слава Україні!